Хлопчик дуже розумний, не по віку. Да, каже.
Свій перший місяць від народження цей хлопчик зустрів у палаті Кропивницького пологового. Народився він 3 серпня. Мама відмовилась забирати сина. Про батька інформації не надала. Немовля щодня потребує уваги і дають йому її працівники лікарні, розповідає заступниця медичного директора Тамара Грач.
Він народився з гарною вагою 4,5 кг. Да, в 3 тижні він вже реагує, він вже сміється до медичного персоналу і починає агукати, який не по віку для даної дитинки по розвитку. 55 зріст. Хлопчик здоровий.
Говорить, нині в лікарні опікуються трьома хлопчиками і дівчинкою, яких залишили батьки. Хтось тут понад місяць, хтось понад два. Дітей одягають і годують коштом благодійників та лікарні. Є потреба у підгузках, засобах гігієни, дитячому харчуванні та одязі.
Чекають закінчення оформлення документів четверо новонароджених діток. Розумієте, речі, допомога, їм треба батьківська любов.
Порівнює до повномасштабної війни, щороку у пологовому лишали найбільше троє дітей.
На жаль, з початком бойових дій з 22 року набагато збільшилась кількість покинутих дітей. Щорічно це сягає 7-10 діток. Основна маса повторно жінки, які народжують повторно діток, яких є двоє, троє, четверо дітей вдома, а цю дитинку, по їхнім поясненням, не в змозі виховати.
Про залишених немовлят пологовий будинок повідомляє управління з питань захисту прав дітей.
Рішення про реєстрацію народження повинно бути прийняте виконавчим комітетом міської ради протягом 15 днів з моменту надходження такого повідомлення. Вирішується питання про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, а також влаштування дитини до закладу.
Повернути дитину біологічні батьки можуть впродовж 2 місяців. Після цього вона набуває права на усиновлення. Якщо батьки відомі й не хочуть забирати дитину, то усиновити її можуть за таких умов.
Дитина набуде право на усиновлення лише або після позбавлення батьків батьківських прав, або після того, як вони нададуть свою згоду на усиновлення цієї дитини. Перебувають 16 кандидатів в усиновлювачі. Це певна процедура. Це не так, що да, дійсно звернулися в пологовий будинок і вам надали право на усиновлення цієї дитинки.
За даними начальника служби, з початку року у лікарнях Кропивницького залишили 9 новонароджених. Трьом з них знайшли нові родини. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.